Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю двадцять четвертого серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень очікується близько чотирнадцяти градусів тепла, вночі температура опуститься до десяти градусів. Вітер північно-західний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Зранку можливий невеликий дощ, проте вже до вечора він припиниться, і небо стане ясним. У Дрогобичі протягом дня повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів, у нічний час – близько десяти градусів. Подуватиме північно-західний вітер із силою до шести метрів за секунду. День обіцяє бути хмарним, опадів не прогнозується. У Трускавці температура вдень складе близько чотирнадцяти градусів, а вночі триматиметься на рівні десяти градусів. Вітер північно-західного напрямку швидкістю до шести метрів за секунду. Протягом доби очікується хмарна погода, без опадів. У Луцьку вдень температура підніметься до шістнадцяти градусів, уночі вона знизиться до десяти градусів. Вітер північно-західний – до семи метрів за секунду. Упродовж дня небо буде затягнуте хмарами. Вранці та вдень прогнозується дощ, який ближче до вечора припиниться. У Ковелі денна температура становитиме близько шістнадцяти градусів тепла, уночі – приблизно дев'ять градусів. Вітер північно-західний – до шести метрів за секунду. У першій половині дня йтиме сильний дощ, який поступово послабшає та згодом припиниться. У Тернополі вдень стовпчики термометрів покажуть близько чотирнадцяти градусів, уночі буде близько дванадцяти градусів. Вітер північно-західний, швидкістю до восьми метрів за секунду. Зранку очікується дощ, який до середини дня стане менш інтенсивним і до вечора закінчиться. У Чорткові вдень повітря прогріється приблизно до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі температура становитиме близько чотирнадцяти градусів. Подуватиме північно-західний вітер зі швидкістю майже вісім метрів за секунду. Удень очікується невеликий дощ, який до вечора поступово зникне. У Рівному денна температура складе близько чотирнадцяти градусів тепла, нічна – приблизно дев'ять градусів. Вітер північно-західний – до шести метрів за секунду. З самого ранку і до вечора небо буде в хмарах. Протягом дня йтиме дощ, що під кінець доби стане менш інтенсивним. У Івано-Франківську вдень очікується до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі – близько дванадцяти градусів. Вітер північно-західного напрямку – до семи метрів за секунду. Ранок і день минуть під хмарами, а ввечері небо стане ясним. Зранку можливий невеликий дощ, проте після обіду опадів не прогнозується.
В Ужгороді температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, вночі очікується приблизно одинадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкістю близько трьох метрів за секунду. Майже увесь день буде похмурим, а ближче до вечора небо розвидниться. Зранку можливий невеликий дощ, удень та ввечері опадів не буде. У Мукачеві денна температура складе близько сімнадцяти градусів тепла, нічна – близько дванадцяти градусів. Вітер північно-західний, швидкістю приблизно чотири метри за секунду. Хмари триматимуться до вечора, коли небо стане чистішим. Зранку йтиме невеликий дощ, а вдень та ввечері опадів не прогнозується. У Чернівцях вдень температура буде в межах шістнадцяти градусів тепла, вночі знизиться до тринадцяти градусів. Вітер північно-західний, із силою до шести метрів за секунду. Погода залишатиметься похмурою до вечора. У першій половині дня очікується дощ, який з часом послабшає і припиниться. У Новоселиці вдень стовпчики покажуть близько шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде приблизно чотирнадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Протягом дня переважатимуть хмари, які ближче до вечора відступлять. Уранці прогнозується дощ, що до середини дня поступово зійде на нівець. У Хмельницькому вдень температура складе близько чотирнадцяти градусів тепла, а вночі очікується приблизно одинадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку силою до семи метрів за секунду. Удень пройде дощ, який поступово стихне під кінець доби, коли небо стане яснішим. У Кам'янці-Подільському денна температура становитиме близько п'ятнадцяти градусів тепла, нічна – тринадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкістю близько восьми метрів за секунду. Вранці прогнозується дощ, проте вдень та ввечері опадів уже не очікується. У Києві вдень стовпчики покажуть близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі температура знизиться до чотирнадцяти градусів. Вітер західний, швидкістю до двох метрів за секунду. Зранку можливе невелике прояснення, але впродовж дня переважатиме похмура погода. Удень пройде дощ, що ближче до вечора стане менш інтенсивним. У Фастові температура вдень складе близько шістнадцяти градусів тепла, вночі – одинадцять градусів. Вітер західний – до шести метрів за секунду. Протягом дня небо буде хмарним. У другій половині дня очікується сильний дощ, який до вечора поступово ослабне. У Білій Церкві вдень буде приблизно шістнадцять градусів тепла, а вночі – одинадцять градусів. Вітер західний, силою до п'яти метрів за секунду. Сонце заявлятиметься рідко, а впродовж дня та вечора йтиме невеликий дощ.
У Яготині денна температура складе близько шістнадцяти градусів тепла, а нічна – чотирнадцять градусів. Вітер західний, швидкістю майже сім метрів за секунду. Хмари вкриватимуть небо протягом усього дня. У другій половині доби розпочнеться невеликий дощ, який триватиме до вечора. У Василькові вдень очікується близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі – приблизно дванадцять градусів. Вітер західний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня збережеться хмарність. У другій половині дня пройде сильний дощ, який поступово стихне ближче до вечора. У Ірпені температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до тринадцяти градусів. Вітер західного напрямку силою близько п'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним увесь день. Дощ розпочнеться вдень і триватиме до вечора, поступово слабшаючи. У Борисполі денна температура становитиме близько п'ятнадцяти градусів тепла, нічна – чотирнадцять градусів. Вітер західний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Погода буде хмарною, а після обіду розпочнеться дощ, який під кінець дня ослабне. У Чернігові вдень очікується близько шістнадцяти градусів тепла, а вночі температура знизиться до одинадцяти градусів. Вітер західного напрямку швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься сірим, у другій половині розпочнеться сильний дощ із грозою, який увечері перейде у звичайний дощ. У Прилуках вдень прогнозується дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – чотирнадцять. Вітер західний – близько п'яти метрів за секунду. Хмарність збережеться до вечора. Удень і ввечері йтиме дощ. У Ніжині температура вдень становитиме близько двадцяти градусів тепла, а вночі – приблизно тринадцять. Вітер південно-західного напрямку силою п'ять метрів за секунду. Хмари протримаються увесь день, а з другої половини розпочнеться затяжний дощ. У Житомирі вдень буде близько чотирнадцяти градусів тепла, а вночі – дванадцять. Вітер західний – близько трьох метрів за секунду. З самого ранку небо залишатиметься закритим хмарами, а з середини дня і до вечора триватиме дощ. У Небіжі денна температура складе п'ятнадцять градусів тепла, а нічна – одинадцять. Вітер західного напрямку швидкістю близько шести метрів за секунду. Похмура погода утримається до вечора, а з середини дня розпочнеться дощ, який триватиме до кінця доби. У Радомишлі вдень прогнозується шістнадцять градусів тепла, а вночі – дванадцять. Вітер західний – до восьми метрів за секунду. Протягом дня триматиметься хмарність. Удень можливий дощ, який закінчиться ще до вечора. У Бердичеві вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – дванадцять. Вітер західний – приблизно сім метрів за секунду. Весь світлий час доби пройде під сірим небом. Удень та ввечері йтиме невеликий дощ.
У Сумах температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі знизиться до чотирнадцяти. Вітер західний – близько двох метрів за секунду. Небо залишатиметься закритим хмарами увесь день, а ввечері прогнозується сильний дощ. У Конотопі вдень очікується вісімнадцять градусів тепла, а вночі – тринадцять. Вітер західного напрямку швидкістю близько трьох метрів за секунду. Зранку і до вечора переважатиме похмура погода. У другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до вечора. У Ромнах температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – чотирнадцять. Вітер західний, швидкістю чотири метри за секунду. Хмари не розходитимуться протягом усього дня. Вранці та вдень без опадів, а ввечері можливий дощ. У Вінниці вдень очікується близько шістнадцяти градусів тепла, а вночі – одинадцять. Вітер західний, із силою близько семи метрів за секунду. Погода майже весь день буде похмурою, лише під вечір можливе прояснення. Удень може пройти дощ, але до вечора він припиниться. У Хмільнику вдень прогнозується чотирнадцять градусів тепла, а вночі – одинадцять. Вітер західного напрямку швидкістю близько семи метрів за секунду. Сонце рідко заявлятиметься, більшу частину часу переважатимуть хмари. Удень можливий дощ, проте до вечора опади припиняться. У Тульчині температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – одинадцять. Вітер західний – приблизно п'ять метрів за секунду. День розпочнеться із дощу, але ближче до вечора він закінчиться, а небо поступово проясниться. У Черкасах вдень очікується дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер західного напрямку – близько п'яти метрів за секунду. Ранок буде світлим, однак удень і ввечері переважатимуть хмари. У другій половині дня розпочнеться сильний дощ. У Смілі температура вдень сягне двадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до шістнадцяти. Вітер західний, силою близько чотирьох метрів за секунду. Вранці небо залишатиметься ясним, та вже вдень і ввечері воно затягнеться хмарами. У другій половині доби триватиме сильний дощ. В Умані вдень прогнозується чотирнадцять градусів тепла, а вночі – дванадцять. Вітер північно-західний, швидкістю близько трьох метрів за секунду. Упродовж усього дня погода залишатиметься хмарною. Удень очікується сильний дощ, який до вечора ослабне. У Кропивницькому денна температура складе двадцять три градуси тепла, а вночі – п'ятнадцять. Вітер західний – близько п'яти метрів за секунду. Вранці можливе невелике прояснення, але надовго сонце не затримається. У другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до вечора.
У Знам'янці вдень буде близько двадцяти двох градусів тепла, а вночі – п'ятнадцять. Вітер західний – приблизно чотири метри за секунду. Небо залишатиметься хмарним від ранку до вечора, з середини дня очікується дощ. В Олександрії температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Вітер західний – майже п'ять метрів за секунду. Протягом дня сонце заявлятиметься рідко, більшу частину часу погода буде похмурою. Опади малоймовірні, лише ввечері може пройти дощ. У Новомиргороді вдень очікується дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – п'ятнадцять. Вітер південно-західного напрямку – близько п'яти метрів за секунду. Вранці можливе короткочасне прояснення, проте надалі небо затягне хмарами. У другій половині дня розпочнеться сильний дощ, який триватиме до вечора. У Кам'янському вдень прогнозується двадцять три градуси тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Хмари триматимуться від ранку до вечора. Основна частина дня мине без опадів, а ближче до вечора ймовірний дощ. У Дніпрі вдень температура становитиме близько двадцяти двох градусів тепла, а вночі знизиться до сімнадцяти. Вітер західний, силою приблизно три метри за секунду. Ранок розпочнеться під хмарами, вдень буде ясніше, а надвечір небо знову затягнеться. Ввечері не виключений дощ. У Кривому Розі денна температура сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі очікується шістнадцять. Вітер західний, близько чотирьох метрів за секунду. Хмарність зберігатиметься протягом усього дня, а ввечері розпочнеться невеликий дощ. У Зеленодольську вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде шістнадцять. Вітер західний, приблизно п'ять метрів за секунду. Ранок обіцяє бути сонячним, однак вдень з'являться хмари, що залишатимуться до вечора. Опадів у першій половині дня не очікується, але надвечір можливий дощ. У Нікополі температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі становитиме вісімнадцять. Вітер західного напрямку – близько п'яти метрів за секунду. Хмари не покидатимуть небо від ранку до вечора. Ввечері розпочнеться невеликий дощ. У Павлограді денна температура складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі опуститься до чотирнадцяти. Вітер західний – приблизно п'ять метрів за секунду. Протягом доби переважатиме хмарність, а ввечері ймовірні дощові опади. У Полтаві вдень прогнозується двадцять один градус тепла, а вночі – п'ятнадцять. Вітер західний – близько трьох метрів за секунду. Ранок розпочнеться дощем, який триватиме до середини дня. Потім можливе коротке прояснення, але надвечір опади повернуться і стануть інтенсивнішими. У Лубнах денна температура складе двадцять градусів тепла, а вночі – чотирнадцять. Вітер західний – приблизно три метри за секунду. Хмари залишатимуться над містом увесь день.
Після відносно спокійного дня ввечері можливий сильний дощ. У Миргороді температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько шістнадцяти. Вітер західного напрямку швидкістю три з половиною метри за секунду. День мине під хмарами, без опадів у першій половині. Увечері ж очікується сильний дощ. У Кременчуці вдень буде приблизно двадцять два градуси тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер західний – не більше двох метрів за секунду. Весь день прогнозується похмурим. До вечора опадів не передбачається, однак надвечір йтиме сильний дощ. У Решетилівці денна температура складе двадцять два градуси тепла, а нічна – п'ятнадцять. Вітер західний – близько чотирьох метрів за секунду. Хмари триматимуться весь день, без істотних прояснень. Основна частина доби пройде без опадів, але ввечері очікується сильний дощ. У Запоріжжі температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до сімнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Хмари залишатимуться над містом протягом усього дня. Ввечері очікується дощ. У Мелітополі вдень буде двадцять сім градусів тепла, вночі – сімнадцять. Вітер північно-західного напрямку – близько п'яти метрів за секунду. Ранок розпочнеться сонячно, але вдень з'являться хмари, які протримаються до вечора. Опадів не прогнозується. У Бердянську денна температура становитиме двадцять шість градусів тепла, нічна – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – чотири з половиною метри за секунду. Весь день очікується ясна погода, ввечері на небі з'являться хмари, але опадів не передбачається. У Вільнянську вдень буде двадцять чотири градуси тепла, вночі – шістнадцять. Вітер західний – близько п'яти з половиною метрів за секунду. Хмари вкриватимуть небо від ранку до вечора, лише вдень можливе нетривале прояснення. Ранок і день пройдуть без опадів, ввечері можливий дощ. В Одесі температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі – дев'ятнадцять. Вітер західний – близько трьох метрів за секунду. Хмари триматимуться до вечора, коли небо почне прояснюватися. У другій половині дня можливий короткочасний дощ, який до вечора закінчиться. В Ізмаїлі вдень очікується двадцять шість градусів тепла, а вночі – двадцять один. Вітер західний – понад п'ять метрів за секунду. День буде переважно похмурим, але ввечері небо стане яснішим. Удень опадів не прогнозується, а вночі можливий дрібний дощ. У Миколаєві температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – шістнадцять. Вітер західний – близько чотирьох метрів за секунду. Протягом доби переважатиме хмарність. Опадів не очікується. У Первомайську денна температура становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до чотирнадцяти.
Вітер західний – понад п'ять метрів за секунду. Хмари не покидатимуть небо від ранку до вечора. У другій половині дня очікується дощ, який триватиме до пізнього вечора. У Херсоні вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, а вночі знизиться до сімнадцяти. Вітер західний – близько п'яти метрів за секунду. Ранок буде сонячним, а вдень і ввечері – похмуро. Опадів не прогнозується. У Сімферополі температура вдень сягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі складе вісімнадцять. Вітер північно-західний – до двох метрів за секунду. Погода буде ясною від ранку і до самого вечора. Опадів не очікується. У Харкові температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до чотирнадцяти. Вітер західний – близько трьох метрів за секунду. Протягом дня небо буде переважно похмурим. Удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора поступово стихне. У Лагідному денна температура становитиме двадцять три градуси тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер західний – понад чотири метри за секунду. Цілий день пройде під суцільною хмарністю. Опадів не прогнозується. У Донецьку вдень очікується двадцять три градуси тепла, а вночі – шістнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Протягом доби погода буде похмурою, без опадів. У Краматорську температура вдень сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі опуститься до шістнадцяти. Вітер західний – до чотирьох з половиною метрів за секунду. День буде повністю хмарним, без дощу. У Сніжному вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі – до шістнадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Весь день небо буде вкритим хмарами. Опадів не прогнозується. У Луганську температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Протягом доби переважатиме хмарність. Без опадів. У Старобільську вдень очікується двадцять три градуси тепла, вночі – п'ятнадцять. Вітер західний – понад чотири метри за секунду. День буде повністю хмарним, опадів не прогнозується.